Привіт, мої хороші! Сьогодні вже маємо понеділок. Я ось заправила голубці свої ліниві, зробила підсмажку, розвела сметану, <laughs> додала перчику, солі і зараз накриваю і буду на повільному вогні тушкувати. Дуже виручають ось ці полуфабрикати, коли зробиш свої і швиденько дістав з морозилки. Я геть заморожені он поклала на пательню. Зараз буду тушкувати і смачно, і корисно, тому що це своє, тому що це там немає нічого такого, чого не дозволено доні, тож готуємо. Давай. Що, мої хороші, фізкультуру я вже зробила, так би мовити, захекалась. Тепер можна йти і попрацювати. Результат є. Живіт в мене вже не такий здоровенний. Це мене не може не радувати. Тож, йдемо до цілі, йдемо до здорового тіла. Так, до речі, ось мої голубці. Бачите, вони некрасиво виглядають саме через те, що скомкується сметана. Це я саме сиплю мамі та й нагадала. Ось. Їсти в нас є, так що не тільки одну кипячену воду ми їмо. Тож, смачного готуйте, куштуйте, смакуйте. Що, може трошки отримується якось наляписто, кривувато, але мені файненьке. Хай буде і так.
Ну, не знаю, всього-навсього якась там дрібничка, якась малесенька кайомочка, кайова. Але подивіться, який вже завершений вигляд має. Ну, мені подобається. Зараз приступаю до покраски. Буду фарбувати. Нехай собі сохне, а я перейду до віранди маминої. Саме перед зараз пофарбую вікно, а потім буду фарбувати двері. Тож, ось я мішаю свою фарбу, яку знайшла. Пол тут фарбувати не буду, хоча побачу. Тут в мене буде не застелено, буде просто. Буде кожного разу помив і все, і файно. Друзі, хто ще любить запах, ні, як аромат фарби? Я дуже люблю, як пахне фарба. Фарба, бензин. Скажіть, я що, якась токсикоманка чи що? Треба зараз знизу цей пофарбую і піду подивлюся десь трішки розчинника, тому що дуже густа. Але ось тут, де воно сильно обдрашпане, то тут файно, що густе. Якраз все позафарбовується.
Хай воно у мене простеньке, хай воно у мене дешевеньке, зато воно буде в мене свіженьке і можна часто таке робити. Не шкода буде грошей і своїх сил. Тож, тепер працюємо далі. Хто це пообдирав, га? Хто диван пообдирав, Рольф? Це твоїх рук діло? Холодно, повкладалися, спите? Да? Хто буде шить диван? Ай-яй-я, Рольф. Рольф, ай-яй-я. Єва, ти що, гойдаєшся? Єв. Мурка. Мурка. О, дівчатка мої. Мурка. Єва, тобі зручно на гойдалці? Мурка, що ти хочеш? Не знаю, чи вам видно результат, чи ні. Тут я вже пофарбувала, розвела трішечки фарбу, щоб просто освіжити, щоб було гарненьке таке світленьке.
Так виглядають мої пофарбовані. Ой, дивіться, який сніг шурує на вулиці. Видно? Хоч і вікно грязне, але все одно видно, що сніг шурує. Так, ось так тепер виглядає моє вікно. Там воно прилипли клопи черепашки, потекло трохи, тому що там <clears throat> дуже густа була фарба, але там буде висіти тюль і буде файно. Ну, мені здається, що набагато краще, ніж було, ще потім змететься з підлога. Зараз хотіла зараз, але не буду, тому що пиляка припаде на фарбу і помиється підлога, можна ставити вже сюди цю таганок, тумбочку помити, та й нехай собі потихеньку вже буде тут у нас так. Ну, а я буду приступати до іншої роботи. Не знаю. Ну, в цілому мені подобається. Після того, що було, що не знаю, чи вам видно, чи ні, але дивіться, як поперли мої огірочки, такі файненькі стали. Я їх повертаю. Зараз покажу вам кабачечки, один уже сходить. Заглянемо. Вранці було так, що тільки вилазив із землі, а це дивіться, який бравий. Цікаво, скине насінинку, чи треба прибрати її. Навіть не знаю, напевно, приберу зараз. Ось мій перець, я його виносила, тепер занесла назад. Нічого, що він маленький, він усього зараз піде тепло, я його винесу на вулицю, і він попре, і буде файний, і все буде з ним добре. Красуня каліброшка квітне, ось уже друга, дивіться, яка файна. Що ж, так, петуніка видно, що вже воно кріпне, файна робиться. Ой, тут у мене вже газанія і сальвія проситься на пікіровку. Треба терміново зробити їм пікіровку. Напевно, ввечері цим займуся. Тут ось петунія в стаканчиках, тут петунія рядочками. Ну, що тут видно вам? Видно. Ну, я думаю, що вам видно. А тут ось щось погано, не можу зрозуміти, якийсь один сорт тільки є, а решти немає. Ну, нема, то й нема.
Так, тут щось у мене не дуже, щось не розумію. Два вже здохло, навіть три. Ось ці вже можна обрізати, щоб, напевно, завтра почеренкую. Тут усього така файна, файна лобелійка заквітає. На дворі холодрига. Дивіться, яка в мене. Ой, видно вам чи ні? Не видно, да? Ага, видно. Он там, дивіться. Зараз, дивіться, яка в мене там файна фіалочка, звичайна, квітна. Бачите? Нарциси ось-ось будуть. Добре, що ще не розквітли. Алича квітне. Заквітає, точніше. Панове, <laughs> що ви тут? А? Ай, панове, мої панове. Що ви тут? А? Холодно, знаєте, сьогодні. Да, я замерзла, зараз швиденько вас треба вправити і закрити до вас двері. Бо у нас тут пані є, яка скоро буде готуватися в родзал. Не знаю коли, але ж в цьому місяці, да, Божена? Да, моя красотулька, да, моя хальося дітінка. Да, ой, рябчику. Так, ну що, починаємо, вичищаємо, оцю красу прибираємо. Зараз повичищаю, потім вам покажу, які вони в мене тут красиві стоять уже в чистому. Поїхали. Мої красотки. Да? Ви мої красотки? Ліська. Ліська. І Ліська. Віліна така. Ай. І Ліська. Що ти зробив отого? Га? Ти по сраці дать? Рольф! Ти що робиш? Там що, коти чужі? Ти. Мастер ламастер.
Бачите? Де кіт? Тут ще один жде, <laughs> теж хоче до нього. Ото він і рвав доски, ламав, бо там кіт був. Дивіться, сніг знову пролітає. То був обід. Тепер знову. Видно вам чи ні? Напевно, ні. Що, вичистила? Зараз ще підстелиться. Зараз пані п'ють. Зараз пані по сраці зароблять.
Дякую всім за перегляд. Бажаю вам тихої, мирної ніченьки. Бережіть себе. На добраніч вам, мої хороші.